Дівчата, вітаю вас! Сьогодні в моєму вечірньому догляді процедура із гліколевим пілінгом Temba Repair. Це кислотний пілінг, який допомагає глибоко очистити шкіру, клітини, міжклітинний простір і при тому делікатно, не викликаючи подразнень. Мені подобається стан шкіри після використання цього пілінгу. Шкіра стає значно світлішою, свіжою, більш пружною, і тоді засоби, які ми наносимо, сироватки, креми, вони більш інтенсивно вбираються. Також мені подобається, що цей пілінг має властивість швидко заспокоювати прищі, які десь там з'явилися на шкірі. Тому ось зараз якраз у мене день для пілінгу, і я сьогодні покажу, як я це роблю. Спочатку очищую шкіру з допомогою свого очищуючого засобу. Далі змиваю, промокаю рушничком і на суху шкіру наношу пілінг. Ну, в такій кількості більше, ніж крем, але менше, ніж маска. І ось такими круговими рухами легенько втираю шкіру, щоб гарно проник засіб в шкіру. Оминаємо зону навколо очей, тому що вона делікатна, чутлива. Цей пілінг має концентрацію кислот до 15%. А ми знаємо, що в салонах, коли застосовують косметологи кислотний пілінг, він містить від 30% кислот. І це викликає подразнення, почервоніння шкіри, тому в домашніх умовах ми не використовуємо. Але ефективність нашого пілінгу досить висока. Він справляється із своєю задачею, не викликаючи подразнень, тому що тут це олія гарбуза, яка допомагає пом'якшити шкіру, що робить пілінг більш делікатним і безпечним. Залишаю пілінг на 10-15 хвилин, після чого пілінг обов'язково змиваємо.
Моїх 10-15 хвилин пройшло, пілінг увібрався в шкіру, залишився тільки такий липкий, липкий шар. Зараз я його ретельно змиваю, промокаю рушничком, доочищую тоніком. Треба нанести на ватний диск і ще гарненько стерти, може, залишки є пілінгу. І тепер на мою відлущену, оновлену шкіру, вона така свіженька, сяє, ну просто <laughs> ефект, вау-ефект. Я візьму, нанесу свої сироватки. До речі, ця парочка, яку я зараз наношу, як компанія рекомендувала, для освітлення тону шкіри використовувати протягом місяця ферулову кислоту з ніацинамідом, це бустер наш, сироватка концентрат, і поверх цієї сироватки концентрату я наношу сироватку, живильну сироватку С плюс Е. Беру десь 3-4 крапельки і наношу на обличчя, шию, декольте. І зверху наношу живильну сироватку С плюс Е. Ну, як же я без <laughs> своєї улюбленої активної ліфтинг-сироватки, якщо є вже 30, то слід використовувати і активну ліфтинг-сироватку. Якщо хочете мати ліфтинг-ефект, пружну шкіру. Далі мій крем для шкіри навколо очей із TimeWise Repair. Я його наношу завжди перед зволожувальним кремом. Зараз відчуваю таке відчуття прохолоди на шкірі, свіжості, наповненості. Ну, дуже приємні, комфортні відчуття. Візьму ще аплікатором, зроблю ось такі рухи. Це лімфодренажний масаж, щоб виходила зайва рідина із шкіри навколо очей. Наношу свій зволожувальний крем. Це нічний крем у мене з ретинолом TimeWise Repair. Ну, це і буде завершальний етап.
Без бальзаму для губ щось не те. Завжди на ніч використовую бальзам, тому що в мене губи сохнуть, але ось в мене вже залишилася його крапелька. Бачите, я розрізала, але там ще дуже-дуже багато його. Наношу на губи і навколо губ ще також для профілактики зморшок. Все, догляд завершений. Я буду відпочивати, спати, а мої засоби, мої помічники працюватимуть з моєю шкірою. Пока. Доброї ночі.